Всім привіт! Мене звати Тетяна Божко і я є автором подкаст про психологію. Тут я розповідаю про людські відносини та гармонійну взаємодію людини в соціумі. Веду подкаст українською мовою задля розвитку україномовного контенту. Нові випуски виходять регулярно у мене кожні два тижні, тому підписуйтесь та не пропускайте нову порцію корисної та пізнавальної інформації. Оцінити мою роботу ви можете, залишивши свої вподобання та коментарі на платформі Spotify або ж Apple Podcast. Підтримати та подякувати мене ви можете завжди на платформі Patreon. Тема сьогоднішнього епізоду є жертви токсичних людей або чому мене постійно оточує токсичне середовище та маніпулятори. Тема цікава, тема важлива, адже в нашому житті, да, нас оточують різні люди, оточують постійно, хтось подобається нам, і ми <laughs> їм подобаємося, і вони дійсно хочуть стати частиною нашого життя, і у нас зв'язуються з ними реально класні, дружні відносини, да, або партнерські, або робочі. От, комусь ми, наприклад, там не подобаємося, і вони нам не подобаються, і наші життєві шляхи розходяться. А з кимось ми підтримуємо нейтральні стосунки, да, в силу там робочих якихось моментів або навчання, суспільної діяльності. Але все-таки є і ті люди, да, частина людей, які підтримують з нами стосунки лише тому, що це вигідно їм. І, знаєте, цікаво, що ми, ми це можемо усвідомлювати, що нас використовують, але ми нічого з цим не можемо зробити. Все це тому, що нам інколи складно сказати «ні». Складно сказати «ні» токсичним людям, які трапляються нам повсюди, у натовпі випадкових перехожих, зустрічаються серед колег, друзів та родичів. Да. Токсичні люди – це нарциси, це якісь певні контролери, це енергетичні вампіри, брехуни, постійні люди, які постійно заздрять. Да? Ці люди приносять у наше життя лише негатив. Однак найчастіше або зачасту ми самі, на жаль, дозволяємо їм це зробити. Ми повинні завжди пам'ятати, що токсичні особистості отруюють життя інших людей. Вони навмисно псують нам настрій, знижують самооцінку і провокують нас на негативні емоції. І їх негативний вплив абсолютно реально зупинити або хоча б уникнути. А за маніпуляцію скажу, що немає нічого особливого, це простий інструмент спілкування. Маніпуляцію можна навчитися розпізнавати та успішно боротися. І це, я думаю, є основне.
Шахіда Арабі в своїй книзі «Токсичні люди» говорить, що є такі люди, що в силу своєї певної психологічної конституції більш яскраво переживають як позитивні, так і негативні події, які з ними трапляються. Тобто, якщо вони вже горюють, да, то це значить прямо тут світове горе. І вони навіть схильні, так, знаєте, так занадто сильно перебільшувати. І цих людей Шахіда Арабі називає надто чутливими. І вони, по словам автора, є прекрасною приманкою для токсичних людей, адже надто чутливі люди, вони емпатійні, вони прийдуть на допомогу, вони добрі, вони емоційні. Саме це використовує багато маніпуляторів і токсичних людей для того, щоб досягти якихось своїх цілей. Саме ці люди, вони, знаєте, як помазані медом, притягують до себе токсичне середовище, як мішень для а, маніпулятора. Саме про таких людей я би хотіла би сьогодні зосередити вашу увагу і поговорити. Я би все-таки хотіла нагадати, що в своєму попередньому епізоді я розповіла, хто такі є токсичні люди, як вони впливають на нас і основне, дала рекомендації по тому, як себе захистити від токсичного впливу. Тому, якщо вам ця тема актуальна, обов'язково послухайте попередній мій епізод. Що ж, так чому ми притягуємо токсичних людей? Я поділила на кілька категорій або груп, да, людей, які зачасту притягують до себе маніпуляторів і токсичних людей. Дала цим групам такі перебільшені назви, можна сказати, для того, щоб нам краще було запам'ятати ці групи і виявляти, якщо, можливо, ви зрозумієте, що ви відноситесь до якоїсь групи, да, тобто назви будуть трохи перебільшені, можливо, смішні в деяких мірах. Що ж, першою групою людей, які притягують до себе маніпуляторів і токсичне середовище, це люди вічні рятівники. Да, от я мати Тереза, да, вони надемпатійні. Ну, в принципі, емпатія – це всі знаємо ми, що від... це вміння відчувати іншого. Це співпереживання, да, ми ще можемо називати це. Часто надемпатійні люди приносять, проносять через себе от всю біль, страждання інших. Настільки, що вони от два-три дні, да, от не можуть встати з ліжка. І це реальний приклад. Є приклади, коли люди настільки співпереживали іншим, іншому горю, да, що це послугувало їй початку затяжної депресії. Звісно, тут я не кажу, що співпереживання – це погано. Я сама дуже емпатійна людина, і ще десять років тому я дуже страждала з цього приводу, була дуже переживати біль інших людей і мучитися ще місяцями цих от, да, таких тяжких, сильних переживань. От саме така емпатійність, вона є руйнівна, вона змушує людину страждати, але з іншої сторони Здається, що ти і не можеш з собою нічого вдіяти, да? От ця якась біль іде зсередини, і ти виходиш як в пастці. Тут важливо не, не перекладати повністю всі проблеми іншої людини собі в голову, в душу, в серце. Да? Ми розуміємо, що да, є така от ситуація в людини, є така проблема, можливо, дійсно ситуація є жахлива, але я не можу її змінити. Да? Але я можу допомогти цій людині, я можу зробити то, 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 ви складаєте собі там план, як ви можете зараз допомогти або в майбутньому цій людині. Ну ви не живете день і ніч цієї ситуації, ви не, роз, не розчиняєтеся в цій ситуації, ви не віддаєте все своє життя, свою сім'ю забуваєте, да? От ви повністю там в, в проблемах іншої людини. Ні, ми не всесильні і ми не можемо всім і завжди допомогти. Сюди ж за емпатійністю йде й тісно пов'язане з нею вічне бажання когось рятувати, допомагати, рятувати. Зазвичай це притаманно тим, хто мав в дитинстві батьків алкоголіків чи наркоманів, і вони ще в дитинстві їх от спасали, да, від передозування, від запоїв, похмілля. От навіть таке невинне, коли от елементарна дівчинка біжить назустріч своєму п'яному батьку, щоб його там якось вести за руку, бо він там шатається і буде падати. Да? Дівчинці там вісім, десять, дванадцять років, немає різниці. Ця, так би мовити, звичка так і лишається з людиною на все життя, як спосіб взаємодії з оточуючими людьми. Така людина підсвідомо шукає того, кого треба взяти під опіку. Вона начебто орієнтована на нужденних і начебто немічних. Я кажу начебто, бо все-таки п'ятдесят відсотків випадків ми от самі домальовуємо, да, собі картинку і шукаємо якісь, самі собі якісь пояснення, чому ця людина така немічна, да, там. Жінки часто собі домальовують, що та ні, він, він не наркоман, це в нього така, таке життя тяжке, тому він там колиться, нюхає і тому подібне. В такому випадку людина спасає, по суті, тих, хто не хоче спасатися, хто не прагне, можливо, до спасіння, або нічого не робить, точніше, щоб спастись. Да? Тому, якщо ви відчуваєте, що ви любите саме когось спасати, да, от у вас є така схильність до допомоги, навіть не допомоги, а от до спасіння інших. А це, в принципі, то класна якість, ознака людяності, то намагайтеся направити це бажання і дане бажання в те русло, яке буде дійсно корисне. Ви можете стати лікарем, ви можете стати ветеринаром, в спеціальних рятівних службах бути, да, там, допомагати зараз, наприклад, от людям, постраждалим від насилля або війни. Тобто ви спасаєте не чоловіка наркомана, алкоголіка, який або жінку, які, по суті, в принципі, котиться, як, знаєте, як м'ячик, йому все одно. Він, в принципі, прийме вашу будь-яку допомогу залюбки, Для нього, для неї це буде клас, легше, можливо, буде можливість вкрасти гроші для нової дози або щось іще. А в принципі такі випадки були, де жінка терпіла десять років і тільки після десяти років розлучилася з чоловіком, вона все його спасала і спасала, спасала до тих пір, поки він не привів в дім свою коханку, просто будучи під дією наркотиків, він привів свою таку ж саму подругу, яка вживає теж наркотики, і от вони разом втрьох залишилися, і після чого вона, в принципі, і розлучилася з ним. Да? То Тому, ще раз, допомога – це ознака надзвичайної людяності, да, і сердечності. Це класно, це добре, емпатійність, допомога. Проте немає сенсу робити іншим добро і водночас вбивати себе, своє я. Це буде як знущання над собою, як... тому що е, немає сенсу давати п'ять кусочків хліба тим, хто не хоче їсти, якщо поряд п'ятеро голодних дітей стоять. Тому завжди будьте раціональні і направляйте свою енергію в правильне русло. Наступна група людей, які є приманкою, легкою приманкою для маніпуляторів, токсичних людей, це особистості із загубленими кордонами. Да? От, ну, не, неможливо, щоб була країна, да, от, без кордонів, так і от неможливо, щоб людина існувала, не маючи своїх кордонів. Особистість із загубленими кордонами – це властиво людям, які в дитинстві були під сильним батьківським наглядом, які навіть не звикли прислуховуватися до своїх бажань, відчуттів, за них вирішували, їм завжди говорили, що потрібно казати, робити, от навіть, і, і, навіть що відчувати. Тому такі люди в дорослому житті часто мають проблему з встановленням особистих кордонів. Вони часто попадають під вплив оточуючих і стають легким кусочком, який швиденько собі забирають маніпулятори. Да? Адже вони зачасту чують, люди ці, да, з загубленими кордонами, вони зачасту чують не себе, не свої відчуття, що вони хочуть, не хочуть, а голос авторитарних батьків. Тому завжди важливо чесно собі признатися, що так, мені з людиною некомфортно, а можливо, ця людина є якась впливова, успішна, класна, але мені некомфортно, мені не подобається, як вона зі мною говорить і поводиться. Тому завжди встановлюйте кордони і чітко дайте зрозуміти, що з вами не можна так поводитися. Наступною групою людей, які є хорошою приманкою для токсичних людей, це особистості, які літають в космосі, я так називаю. Люди, які, знаєте, носять рожеві окуляри, бачать світ в рожево-блакитних тонах і пухнастих зайчиках. А, ну, звісно, це перебільшення. Проте ви, ви розумієте, та, люди, які от втратили зв'язок з реальним світом. Це люди, які росли і виховувалися вже не в диктаторські, не диктаторськими батьками, а навпаки, які виховувалися турботливими батьками, їх холили, лілеяли, вони як кімнатні рослинки, завжди в теплій домашній атмосфері, турботливій. Коли такі діти йдуть в самостійне доросле життя, вони думають, що, ну як думають, їм, в принципі, показали, що світ так, да, життя таке, і вони так і думають, що навколо них таке ж саме життя, то все комфортне, тепле, атмосферне, всі, всі їх будуть любити. Адже, по суті, вони і не бачили іншої реальності. А в реальність зовсім не така. І наш світ не є такий уж пушистий, да, от рожево-блакитний, і рожеві слоненятка не літають. Такі люди часто починають виправдовувати ситуації чи інших людей. Вони шукають для самих же себе, в першу чергу, якісь пояснення про їх уявлений світ. Наприклад, наприклад, чоловік може сказати: та ні, вона не така погана, ця дівчина, ні, то це просто так на неї наговорюють, то це злі, злі язики говорять, ні, то неправда. І от якщо не навчитися бачити світ таким, яким він є, або хоча б намагатися та, бачити світ таким, яким він є, то легко попасти в руки маніпулятора. І, звісно, пройшовши через ці жорстокі руки маніпулятора, ця домашня рослинка впаде в низку розчарувань та болісних переживань. Вона стане більш жорстокіша, шукатиме ізоляції та відсторонення від світу. Тому завжди вчасно зупиняйте себе, коли ви літаєте в вихорі, да, задуманих, надуманих якихось там виправдань, якщо не хочете сприймати реальну картинку свого життя. Ловіть себе на цьому і зупиняйте. Наступна група людей, які часто попадаються в руки маніпуляторів і токсичних людей, я вже за них згадувала, це люди, які скажуть: ні, в школі мене не навчили говорити слово «ні». Перш за все потрібно сказати і розібрати, що слово «ні» – це просто слово, і воно не означає, що з вами перестануть спілкуватися, якщо ви скажете їм «ні», що про вас погано подумають, або що світ повністю повернеться там іншою стороною, земля зупиниться, не буде обертатися навколо осі. Ні. Сказати ні на те, що для вас є неможливе ем, в здійсненні, да, або зробити, то є неможливо, або те, що буде вам шкодити, і якщо ви говорите ні, то немає нічого поганого в цьому. Це не буде характеризувати вас як недоброзичливу якусь людину, погану. Ні, напроти, це буде давати вам давати розуміння іншим людям, що ви поважаєте себе, що ви розраховуєте всі свої сили, можливості і даєте, і дбаєте про свій, так би мовити, well-being. Да? Тому запам'ятайте, що вміння говорити «ні» діє як, як, напевно, як чарівне зілля, да, від токсичних людей і маніпуляторів, воно їх відганяє, адже їм стає, ну, нецікаво, і вони безсилі там, де постійно їм говорять ні-ні, ні-ні. Там саме, де людина ще себе поважає, має свої кордони і не підпускає тих, хто так рветься зламати її баланс. Тому зробіть собі помітки. Говорити ні – це можна, це прекрасно, і в цьому немає нічого поганого. Наступна група людей, які є, начебто, знаєш, помазані медом для токсичного середовища, це люди, які мають дівочу пам'ять або швидко забувають, швидко прощають інших людей. Одні з нас пам'ятають там роками, що хтось щось сказав їм там в школі, на вулиці, під забором і тому подібне, а інші просто відпускають то все або пропускають мимо вух і так далі. Хм. Ну і знаєте, здавалось би, ну то це ж класно, класно, да? От я завжди там хотіла відпускати, не тримати, супер. А людина не тримає зла, не несе все життя з собою, цей тягар з непрощених там образ, да? Живе собі спокійно, здавалось би, це класно, да? Проте саме люди, які завжди легко прощають, легко і, і, і в принципі, і забувають швидко всі образи, вони стають жертвами або можуть стати жертвами маніпуляторів, аб'юзерів. І навіть того не розуміючи, вони стають людиною, яку просто можуть, ну, використовувати, інколи так от, ну, якби нехтувати і не поважати навіть. І знову ми повертаємося до того, що люди шукають виправдання. Наприклад, та ні, того разу мене попросили то зробити, щоб, тому що просто там була така ситуація, а вчора, та ні, вчора ж просто ж дощ був, тому я то й робила. Ну а сьогодні сніг, ну як вони будуть то зробити? Тому я сьогодні так і роблю. Ні-ні-ні, вони не такі, вони інші, вони, вони хороші. Да, от. Тому не літайте в хмарах, пробачили і забули один раз. Це окей. Всі ми люди, і трапитись може дійсно все. На другий раз ви можете, ну, ви пробачаєте, ви задумуєтеся, ви попереджуєте, ви, ви говорите з людиною, ви пояснюєте, встановлюєте свої рамки, що з вами так не можна. І на третій раз, якщо людина свідома, вона вже знає, що з вами так не можна, але вона все одно з вами так робить, то, звісно ж, потрібно обривати такий зв'язок з людиною, хоча якщо неможливо обірвати повністю такий зв'язок, то максимально мінімалізувати, звучить, да, от максимально мінімалізувати. Супер конструкція <laughs> речення. Стосовно мінімалізувати контакт, от я не говорю, що непрощення і там от злопам'ятність потрібно в собі розвивати, ні. Все-таки в своїх епізодах, на своєму подкасті я завжди притримуюся формату, що В основі лежить християнська база, однозначно. Але я говорю про те, що як не стати жертвою токсичних людей і просто не вбити свою особистість, не вбити себе, своє я, і не стати жертвою маніпуляторів, які будуть вас використовувати в своїх цілях і причиняти вам біль, руйнувати вас як фізично, тому що на фізично це теж впливає, так і руйнувати ваш душевний стан. Наступною групою людей, які притягують до себе токсичне середовище, це люди, які носять окуляри, але не для корекції зору. Люди, які завжди намагаються бачити в інших людях тільки краще. Ми знаємо таких людей, інколи, можливо, і ми самі такі ми були, є. Да? Навіть коли от партнер стає, партнер робить щось, ну, прям огидне, і ви стаєте свідком цієї огидної поведінки, все одно ви можете вірити далі, продовжувати. І ви очікуєте, що згодом людина змінить свою поведінку, зміниться, стане іншою. Однак цього може і не статися. Тому не ігноруйте те, що ви бачите. Коли з вами поводяться погано, не виправдовуйте а, кривдника. Хоч кожен з нас і, в принципі, заслуговує другого шансу, і це окей, це нормально, але в усьому є своя межа. І завжди все проговорюйте, пояснюйте, да? І не дозволяйте негативним особистостям отруювати ваш розум, вашу душу, ваше життя. Наступною групою людей я називаю телепередача «Все для тебе». Напевно, всі бачили цю передачу, я не пам'ятаю, десять вона років назад, п'ятнадцять, двадцять була, де хлопці освічувались дівчатам. От. Взяла я прототипом <laughs> цю передачу, щоб пояснити таку схильність людей до альтруїзму. По своїй природі ми все ж таки являємося трохи егоїстами, але існує і така форма егоїзму, як альтруїзм. Це коли ми робимо багато чого хорошого з ціллю, щоб задовольнити свій егоїзм. Тобто ми фізично робимо для інших, а насправді лише, ну, в принципі, для себе. Там, я допоміг комусь, і я сам себе похвалив, який я молодець. Да? Ну, насправді таких людей є дуже багато, і, в принципі, в цьому немає нічого то і поганого вже, тому що якби це як він-він, да, виграють в процесі обидві сторони, але в силу того, що ці люди люблять робити щось для інших, вони можуть стати якраз і мішенню для маніпуляторів, попасти в пастку токсичних людей, нарцизів. От, тому що токсичні люди, вони користуються цим, користуються, що ви, ви, альтру... ви, в такому, ви схильні до альтруїзму. Да? Тому завжди будьте пильні зі своїм альтруїзмом і бажанням всім допомогти. Слідкуйте за своїми відчуттями. Якщо ви бачите і відчуваєте, що вас використовують, начебто от висасують, да, от з вас все, і ви після опустошені, то негайно припиняйте такі контакти, спілкування для збереження свого психоемоційного стану. Адже допомога є взаємно обмінний процес, де отримують дві сторони, а не тільки сторона, яка бере. Наступна група людей, які притягують до себе маніпуляторів, це люди, любов треба заслугувати. Романтики, але не, це не про романтичність і не романтизм. Це певний шаблон мислення, де любов треба заслугувати. І, знаєте, от свій початок, звісно ж, воно бере з ранніх років, коли людина помічає, що, або дитинка помічає, що її хвалять тільки коли вона зробить щось хороше, там, допоможе по господарству, принесе п'ятірочку додому. Для дитини, якщо її хвалять, гладять, обнімають, значить, що її люблять. І, звісно ж, ми, ми всі до любові тянемося, як квітка до сонця. І раз за разом дитина то, то, то і робить, щоб показати батькам: ну диви, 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 який я хороший, ну похвали мене, ну дай мені любові своєї. Да? Ну, в принципі, зазвичай така модель поведінки формується в сім'ях, де один із батьків є істеричним чи деспотичним. Відносно так і вимальовується цей формат мислення на протязі всього життя людини. І цей формат може бути несвідомий, де людина живе з думкою, що вона не заслуговує на любов, бо вона не зробила там то-то, то, не стала там професором, не, не купила дві-три квартири і тому подібне. І щоб її полюбили, їй треба стати кращим, схуднути на двадцять п'ять кілограм, бути там директором компанії і переможцем по, по життю. Да? Тобто любов треба заслужити. Вони не розуміють, що любов – це те, що нам дано. Нам дано право нашого народження, так говорять філософи. Вони попадають в це замкнуте коло, де от стають жертвами відносин, зачасту з нарцисами і маніпуляторами. Важливо запам'ятати, що до тих пір, поки ми не повіримо, що нас можна любити, без всяких заслуг, доказів, да, ми не будемо здатні на нормальні відносини з протилежною статтю. Це дуже цікавий момент, мені здається. Тому в даному випадку ми починаємо працювати над собою і над своєю любов'ю до самого себе. Остання група людей, якої я сьогодні хотіла би виділити і сказати, вони притягують до себе маніпуляторів. І це, в принципі, буде, знаєте, можливо, для вас не очевидно, але люди, я називаю таких людей, нудне царство. Люди, які живуть скучним життям, вони не мають хобі, власних інтересів, вони не, не зайняті якоюсь корисною справою, їх мозок, знаєте, так ось так бовтається туди-сюди, туди-сюди, без діла. Вони починають щось там допридумувати, накручувати, і постійно от в пошуках чогось, за що, за що можна схватитися, і зачасту когось, за когось можна схватитися і жити не своїм життям, бо їхнє життя – це не царство, їм, їм не весело з самим собою.
Ну і, звісно ж, тут як тут, нарциси, маніпулятори, для, для них це просто така от легка здобич, яка сама йде до них, яку можна захватити, ух, на довгі роки. Тому, незалежно від людини, яка з вами поряд, то може бути партнер, друг, брат, ви маєте мати своє наповнене життя, свої цілі, уподобання і заняття. Ви наповнюєте своє життя яскравими барвами, а не шукаєте того, хто може зробити то за вас. Це були групи людей, які притягують до себе токсичне середовище та маніпулятори. І на завершення скажу, що в нашому житті вистачає негативу <laughs> насправді. І нам не потрібні зайві негативні емоції у вигляді токсичних людей, які, як, знаєте, як п'явки впиваються і п'ють з нас, п'ють. Тому вирішіть для себе, що будете перебувати в колі людей, які настільки ж цілеспрямовані за своєю природою, як і ви. Да? Ці люди послужать для вас джерелом мотивації, розради і підтримки, які необхідні для досягнення ваших прекрасних цілей. Будьте найкращою версією себе, однак не дозволяйте оточуючим змінювати те, ким ви є. Діліться своїм позитивом з тими, хто цього дійсно заслуговує. Навчіться бачити, коли вас використовують, та припиняйте стосунки з цими людьми. Ви слухали подкаст про психологію. З вами була Тетяна Божко. Підписуйтеся та залишайте свої коментарі. Я всім бажаю миру, добра та любові. І до нових зустрічей!